На заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, мучеників і сповідників нашої Святої Церкви та всіх святих і подвижників, яких видала українська земля. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми спасені Твоїм заступництвом і поміччю віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь єдиному Святій Тройці, Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Зараз для того, щоб отримати повний відпуст, ми виконаємо ще останню умову для того, щоб його отримати, це помолитися в наміренні Святішого Отця один раз Отче наш і Богородице Діво, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю людинолюбієм, завжди нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, во святих отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константинополя, святого мученика архідіакона Лаврентія, що його пам'ять творимо, святих і праведних, яких видала українська земля, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Святішому Вселенському архієрею Леву Папі Римському, блаженнішому патріархові нашому Святославові, преосвященнішому митрополитові нашому Кир Ігорю, сотвори, Господи, многі і благі літа. Дорогі співбраття в священстві і монашестві, улюблені в Христі брати і сестри, дорогі наші прочани, паломники, дозвольте на завершення нашого богослужіння ласкаво всім вам подякувати. І я хочу найперше скласти вдячність отцеві Євгенові, е, якого церква іменувала тут опікуватися е, цим відпустовим місцем. І він тоді ще щойно висвячений священнослужитель, з Божого благословення через Святу Церкву прийняв цей обов'язок. І я сьогодні хочу прилюдно, щиро йому подякувати за всі ті труди, як молодому священнослужителю, який прикладає багато зусиль для того, щоб розвивати це відпустове місце. Отче Євгене, я хочу сьогодні дякувати вам і на ваші руки скласти вдячність всьому гронові тих людей, які ви пізніше правдоподібно зможете перечислити, хто допомагав вам для того, щоб сьогодні відбулася ця проща. Також я хочу щиро дякувати отцю декану Добромильському, отцю Павлові за труди деканату. Священнослужителі далі продовжують сповідати, тому після всіх тих наших богослужінь, окроплення водою, освячення всякої речі, не запричащався, можете тут запричащатися.
Отче Павле, я й вам щиро сьогодні дякую за труди, бо у вашому душпастерстві є два відпустові місця – Биличі, Кальварія і ще скорботне місце Селіна. І тому дякую за ті пастирські опіку, труди, які звершуєте для того, щоб прикликати Боже благословення на Божий народ силою Божого Слова. Рівно ж я дякую отцю Михаїлові Николину, Старосамбірського деканату. Дякую, отче, що щороку приходите, прибуваєте на цю прощу. Дякую вам за ваші зусилля, як сину народові, за благовість миру і молитву вознесену до Господа за свій народ. Рівно ж дякую отцю Ігору, декану Хирівському, який тут присутній. Спасибі, отче, ви найближчий сусід, кажуть народі, родичі добрі, але найближчі сусіди є найкращі, тому спасибі за підтримку, за допомогу у духовних трудах для того, щоб можна було сьогодні в непростий час послужити Божому народові. Але тут є особливий паломник, правда? Ви завжди його бачите, він має найвищу бороду, найбільшу бороду. То є отець Никодим. Де він є? Знаєте, отець ще як служив тут у Добромилі, завжди мені розповідає, каже, ті зарослі, знаєте, чагарники, які покрили в часи більшовизму, ці стежки, де люди вимолювали, де топтали в молитвах і сльозами скроплювали цю священну землю. Він тоді, як монах, правда, старався йти й молитися, знаєте, це правдивий монах, знаєте, без зайвих там якихось реклам і так далі, йшов і молився. Оце є приклад монашества. Тому дякую, отче Никодиме, за ваші труди, зусилля. Ви разом з братом, своїм братом своїм прибули тут сьогодні так само із, е, е, на цю прощу. Також тут ще є отець Володимир Красуцький, який також довгими роками тут старається бути паломником з Мостиського деканату. Дякую всім отцям, які тут трудилися, знаєте, сповідаючи цей Божий народ, радше возносячи рани нашого народу перед Господом, всі, які були біля престолу, які послужили в таїнством покаяння для Божого народу. Всім вам хочу сьогодні, дорогі співбраття, подякувати, побажати благодати Господніх. Нехай цей Господь, який приодягнув вас ласку священства, благословить вашу священичу пастирську ходу на многі благії літа.
Многая літа Многая літа.
Рівно ж хочеться в особливий спосіб подякувати, звичайно, владі району, районній військовій адміністрації, особі її голови Івана Івановича, заступниці Надії Пупі, і також е, подякувати за всі ті зусилля. Ми знаємо, що зараз є воєнний стан, не просто є сьогодні робити прощі там, де є близький кордон. Тому дуже вдячні так само нашій місцевій владі міста Добромиля, виконуючи обов'язки міста голови пані Олені Мацько, першій заступниці голови, пані Тетяні Терлецькій. Дуже щира вдячність директорові комунального господарства Добромиля, пану Андрію Сидір. Ми дуже вдячні, що ви старалися, правда, допомогти, щоб ця проща відбулася. Тому велика, велика вам всім щира вдячність. Я в особливий спосіб хочу щиро подякувати і привітати паломників. Я знаю, що тут різних міст йшли паломники, але мені здається, що з Ластівки йшли з найдальших. Знаєте, і вони йшли вже декілька днів, і це вже декілька років. І я вдячний, що отець декан Старосамбірський гостить їх родинно. Тому аплодуймо тим людям, знаєте, які топчуть стежки і вірять у паломництво, знаєте. На паломництво йшов також наш Господь у Єрусалимський храм. Тому велика вдячність вас, дорогі мої земляки, ластівчани. Хай Господь всі ті потреби, які ви принесли на це священне місце, до тої святої ікони, Пресвятої Богородиці, щоб вона вимолила свого сина всі ті потреби, які, із якими ви прибули. Рівно ж я хочу подякувати хорові. Е, також цей хор, який називається «Кантікум». Це хор Дрогобицького музичного училища разом з диригентом паном Богданом Бонзяк. Аплодуймо цим дітям, знаєте, зараз є, е, зараз є час вакацій, а вони з нами були в Славську, коли була проща молоді, і також є сьогодні. І ви чуєте, як, як молода Україна молиться.
Як ті діти, які, і яких нагородив Господь даром, даром, як вони акордно прославляють Господа. Тому я думаю, що це не даремна проща ваша тут на це місце. Хай Пресвята Богородиця тим нашим дітям, вам, пане регент, що ви ще довгими роками камертон тримали, передавали свої знання молодому поколінню, молодій Україні, а тим нашим студентам, цій нашій молоді, благословенного життя, благодатей Господніх на дорогах їхнього життя. Ріжно ж хочемо подякувати відділенню прикордонної служби Нижанковичах пану майору Богдану Дзятку, Дзяцю чи дядку. Одним словом, щира вдячність всім, хто причинився до цієї прощі, а найбільша вдячність вам. Бо Богородиця відповіла чудом своєї ікони кому? Та молільникам. Тому прославилася в тій іконі. Нехай сьогодні вона вам, улюблені молільники, які прибули в час скорботний, які принесли болі свого народу, нехай вона вам також вимолить свого сина, благодатей Господніх, ласк, щедрот вам, вашим рідним, Збройним силам України, нашому воїнству, нашим матерям і сестрам, які скорботно звертаються до Господа, бо віддали найдорожче своїх дітей на престолі своєї батьківщини. Тим матерям і батькам, які, яких сини захищають нашу батьківщину, і всьому українському народові Господь свій благодаті винагороджує і благословить на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Та як я просив, я передаю слово господареві, пастиреві цього відпустового місця, отцю Євгенові. Отче, будь ласка, прошу. Він має цілу, ціле гроно людей, знаєте, які не залишили його самотнім. Тому майте терпеливість також вислухати і вознести вдячність тим людям, які організовували цю прощу. Але я ще переб'ю і подякую е, засобам масової інформації нашій молоді, які транслюють, знаєте, це, це, цю, це богослужіння, де наші люди можуть слухати в різних куточках навіть світу із цього відпустового місця. Погляньте, які ці молоді люди, хлопці, дівчата, разом з отцем, нашим директором нашого телебачення «Благовість». Хай Господь вам щедро благословить, дорога молода, дорогі працівники нашого телебачення «Благовісті», на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Преосвященніший владико, всечесніші, всесвітліші преподобні отці, переповнюють емоції. Хочеться сказати словами зі Святого Письма: дяку складаю тому, хто дав мені силу. Дякую Господу Богу, і хочеться е, так вигукнути: звершилося. Е, ювілейна проща в українській Кальварії, так в ювілейному році, році надії дві тисячі двадцять п'ятому році е, відбулася. Дякуємо, владико, вам. Перш так само, бо знаємо, як священники, що у вас той рік не є легкий. І так само з ювілейним роком, організаційні моменти, ви були головою тієї комісії, яка організовувала, і ми бачили, могли спостерігати, хтось був фізично присутній в Римі на тих святкуваннях ювілейного року, хтось спостерігав завдяки засобам масової інформації. І хтось забув, <laughs> зі святих отців казав, де є єпископ, там є церква. І дійсно, коли ви, владико, говорили проповідь, я так краєм ока поглянув, роззирнувся, бо ми так тут на, на тому пагорбі побачив тих людей з синьо-жовтими такими прапорцями на одязі, в вишиванках. Ті очі сповнені такої дійсно в році надії, надії і сліз. І розумієш ті слова отця і глави нашої церкви. І так само серце тоді сповнюється надією, що ті слова, які блаженніший Святослав говорить, що так, це правда. І присутність тих людей є свідченням, що Україна стоїть, Україна бореться і Україна молиться. І дякуємо, владико, вам за те, що ви сьогодні, що маєте багато, безліч різних справ, але є тут з нами. І як ви часто любили казати, що шепочете в Бога молитви, то слово «шепоче» показує то дійсно такий зв'язок з Богом. Тож дякуємо за те, що про нас пам'ятаєте, що про нас молитеся, вимолюєте тих дійсно ласк, щедрот, того Божого милосердя над нами, що якось Бог провадить, дає нам тих людей, які допомагають і в організації цієї прощі. І так само хотілося подякувати, як ви сказали попередньо, людям, які так спричинилися, що та проща дійсно змогла відбутися. А саме хотілося б висловити подяку Пану Ярославу Тисовському, його родині, пані Галині Григос, пані Михайлу, пану Михайлу Ігошину, пані Наталії Чопко, Надії Карабін, пану Василю Половчаку, Марії і Петру Волошин, Ростиславу Родевичу, Ірині Мількович, пану Андрію з фермерського господарства «Пам Агро», пану Ігореві з фермерського господарства «Флоріна Агро», пану Володимиру з фермерського господарства «Агро ВВ», пану Тарасові з фермерського господарства ка те ес, пану Василеві з фермерського господарства «Світанок», пану Івану з фермерського господарства «Древняк», також пані Марії Черник, пані Ользі Гавриляк і так само спільнотам, спільноті апостольства молитви з міста Самбора і такій їхній голові пані Марії Пекінчак і пані Лесі Ревуцькій, молитовній спільноті Одигитрія і їхньому, такому, їхній голові пані Галині Мастеляк. Зокрема, дякую за молитву, підтримку. Дякую громаді парафії Різдва Пресвятої Богородиці зі Солянуватки. І, зокрема, так само побачив, бо просив парафіян, зокрема, із з-під Мостич, з Передільниці, моліться, моліться за те, щоб Бог дав сили і попровадив, щоб проща відбулася. І сьогодні їх чисельності бачу, і їм дякую за ту молитву і присутність. Зокрема, дякую так само молоді спільноти Егейре з Добромиля за те, що вони тут разом з нами так тримають хоругви, хрести, патериці. І також дякую, зокрема, і родині, бо без них би було би мені важко тут трудитися. І так само тим парафіянам, які тут разом з нами так само трудилися, косили, були моменти нелегкі, але за ту всю працю, поміч, за це служіння, за молитву, можливо, когось не згадав, то прошу вибачення. Знаєте, Бог має кращу пам'ять і Бог воздасть сторицею. Всім, не можна, чуть не забув, братам-семінаристам, які так само і вчора помагали, трудилися, і які сьогодні так завжди, як то кажуть, на підхваті. Нехай Господь Бог вам, владико, всім жертводавцям, добродіям, всім, хто так щиро, ревно трудився, служив і допомагав, сотворить многі і благі літа.
Помолимося молитву за Україну, за наше воїнство, за Боже благословення для нашого народу, за заступництвом Пресвятої Богородиці, прославленої в Пацлавській іконі, молитву за Україну, Боже великий єдиний.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти осіни. Світло науки і знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай волю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.